Мої вітання, друзі. І знову на ремонті сушка ультрафіолетова для нігтиків. Я її вже колись ремонтував, але, як ви знаєте, світлодіоди мають таку властивість, як деградувати і, звісно, згорати. Давайте подамо напругу і перевіримо. Так, вімкнули і наблюдаємо, всередині не горить 6 штук світлодіодів. Самих-самих дальніх. Ви це самі прекрасно все бачите. Ну що ж, будемо розбирати і дивитися, який із них або з них вигоріли. Прийшли в негодність. Знімаємо нижню кришку, звісно, будемо відкручувати 4 гвинти. Так і розбирати, дивитися, міряти і виявляти несправність. Відкрутив я 4 гвинти, далі знімаємо кришку. Бачимо всередині плату керування на верхній кришці і на основній частині ми бачимо радіатори з світлодіодами. Світлодіоди потужні, гріються дебело, і нам потрібно зняти ось ці дві пластини з радіаторами і будемо перевіряти світлодіоди на їхню несправність. Він приклеєний термоскотчем, відриваємо обережно, дивимося на одному радіаторі 3 світлодіода, піднімаємо, звісно, другий радіатор, теж 3 світлодіода. Є таке. Далі за допомогою саморобного приладу для перевірки світлодіодів і стабілітронів ми будемо виявляти несправні стабілітрони. Перевіряємо. Так, 6,1, бачимо, що світлодіод світить, напругу показує правильно. Тут теж 6,2 вольта, все нормально, світлодіод світиться, напругу правильно показує. Тут теж 6,1, все в порядку, світиться. Є. Далі перевіряємо інший радіатор, теж справний світлодіод 6,1 вольт. Далі перевіряємо, так, не контакт ще. Ага, це, мабуть, несправний світлодіод. Так, бачите, 27 вольт, тобто він в обриві. І третій світлодіод 2,9 вольт, це не є нормально, тому що він деградував і напруга занижена. Будемо ставити ось такі світлодіоди і міняти. Для цього нам потрібно спочатку зідрати термоклей, щоб сам радіатор прилягав до спеціальної термопідложки, за допомогою якої будемо відпаювати світлодіоди. Все, вимощуємо все, щоб нам комфортно було працювати, нагріваємо і знімаємо старі світлодіоди. Вони легко знімаються, без паяльничка, ви бачите, все чудово виходить. Далі я запаяв нові світлодіоди, все в порядку. Далі прибираємо нагрівач і будемо перевіряти. Так, є, той справний був, тут не є, щось недобре, можливо, пайка, тут теж недобре. Але так світлодіоди працюють. <laughs> І як вияснилося, друзі, я запаяв світлодіоди класа Б, а потрібно А, тому що вони відрізняються своєю полярністю.
Прикро, звісно, але це не є проблемою. Це все діло можна підправити завдяки тому, що можна світлодіоди смістити трішечки на пару міліметрів, щоб не замкнути. Тобто перевертаємо його і здвигаємо трішечки, щоб полярність тепер відповідала. Воно все працюватиме, але нам потрібно трішечки буде підточити вікна, де вони виходять в самому корпусі. Все, припаяли ми світлодіоди, чекаємо, поки застине все. Все, діоди у нас запаяні, все трішечки, бачите, зі зміщенням, але це ніяк не вплине на роботу. Далі подаємо напругу і будемо перевіряти. Як ви бачите, результат є, світлодіоди світять добре, все в порядку. Шатаємо, крутимо, перевіряємо, впевнюємося в тому, що пайка у нас надійна. Все тому, що буває, лінза відпадає і світлодіоди потім ну, не так працюють, як треба. Від шату вони тухнуть. Все, далі будемо збирати, тобто прикидати спочатку. Ось оділи ми цю пластину з радіатором, зі світлодіодами зміщеним, і бачимо, що вони трішечки впираються в корпус. Для цього нам потрібно трішечки підрізати віконця, де вони виходять, і все буде в порядку. За допомогою різачка це все діло робимо, знімаємо фасочку і ще раз приміряємо. Ось так воно виглядає. Тепер нібито нічого. Все добре вийшло. Працювати можна, я думаю. Далі ми за допомогою термоклея приклеюємо самі пластини до корпуса. І далі чекаємо, поки він застигне, і будемо збирати. Закриваємо верхню кришку, все. Далі перевертаємо і, звісно, оглядаємо ще раз. Бачимо, що у нас трішечки вони зміщені, але, як я казав, це на роботу ніяк не вплине. Але якось потрібно ситуацію з даної виходити. Не буду я чекати світлодіоди 3 дні. Все, під'єднуємо роз'єм живлення. Далі подаємо напругу 220 вольт, закриваємо датчики руху, чи як вони там правильно називаються. Бачимо, що лампа справно працює і світлодіоди повноцінно всі світяться, ніде нічого не мерехтить, не блимає. Тобто, я гадаю, що ще вона попрацює. Закриваємо кришечку і віддаю власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.